Шосткинський волонтерський центр «Янголи Перемоги» став справжньою опорою для українських військових. Активістки плетуть маскувальні сітки, організовують розіграші за донати та об'єднують громаду заради спільної мети – перемоги. За 2025 рік вони вже виготовили 5 тисяч квадратних метрів сіток, а за весь час існування – майже 22 тисячі.
Ну, почнемо з того, що ми тут зібрались, дівчата, ми працювали до цього на різних локаціях. І якось так нам видали це приміщення, надали, і ми вирішили організувати свою групу.
Волонтерський центр «Янголи Перемоги» з'явився у 2023 році. Одна з учасниць запропонувала назву «Янголи Перемоги», і вона одразу припала до душі, розповідає Ольга Костюкевич. Символом організації стала вишита картина з янголом, створена членкиною Ольгою Гнатішиною.
Десь у 23-му році, в грудні, ну тобто вже ми доволі таки давно цим займаємося. Все це вже поставлено на конвейер, дівчата справляються дуже швидко, все це відправляється, все робиться. Дуже хотілося б, щоб до нас долучалися більш підтримку місцевих підприємців, наприклад, бо мало хто, мабуть, про нас знає.
Крім маскувальних сіток, ми ще співпрацюємо з деякими волонтерами з України. Наразі ми вийшли на тісний контакт з дівчиною з Запоріжжя, і їй ми надсилаємо адаптивну білизну, яку також нашивають і наші дівчатка, і дуже вдячна дівчаткам, які долучились до пошиття цієї адаптивної білизни. Тобто так кинули кліч, і одна, друга, третя доєднались. Також разом із сітками ми робимо, хлопці просять, нашоломники, це також така кропітка робота. Вони нав'язуються, також нас зараз нав'язує одна дівчинка самі основи, а набиваються вже кікімори поза локацією, тобто люди і вдома цим можуть займатися.
Ось така йде основа на нашоломники, і все це потім робиться, такі їжачки, хлопчики їх ще називають, і, звісно, вони теж допомагають, це як маскування для них, воно на каски одягається, звісно ж, іде резиночка ось така, і все це йде для додаткового маскування наших військових. За день 2-3 штучки можна зробити, це дуже швидко робиться, так.
Команда «Янголів Перемоги» – це люди різного віку та професій, колишні педагоги, вихователі, медичні працівники. Це вже стала команда, але нові люди постійно долучаються, ділиться Ольга Костюкевич. Наприклад, Валентина Олександрівна, яка воліє залишатися в тіні, регулярно допомагає коштами, смаколиками і вишитими картинами для розіграшів.
На самому першому місці це допомога нашим хлопцям, нашим військовим, нашій армії. Тут зібрались дівчата, які до цього займалися різними напрямками своєї діяльності.
Плетіння маскувальних сіток – основа діяльності янголів. Лише за 2025 рік вони відправили 37 партій, що включають 112 сіток, деякі з них сягають 15 метрів у довжину.
Зараз у нас в роботі йдуть Ми їх називаємо маленькі замовлення. Маленькі – це у нас десь на 200 квадратних метрів. До цього ми робили замовлення на 400, на 500 квадратних метрів. Крайнє замовлення сьогодні ми відправили. Це було у нас 4 сітки, це трошки більше, ніж 200 квадратних метрів, то ми їх сплели за 3 дні.
Робота «Янголів Перемоги» сповнена зворушливих моментів. Цікава історія сталася сьогодні, коли військовий подарував нам тубус. Для нас кожен такий подарунок, як і кожен прапор, безцінний, розповідає Ольга Костюкевич.
І цікава історія, от така мішковина, вона використовується для плетіння кікімор. І мішковина ця з-під зерен кави. Але цікаво, що я не знаю, хто додає цей надпис, все інші буковки, все-все на англійській мові. І написано, що вироблено в Бразилії, але є навіть отакий красивий надпис «Слава ЗСУ». Це дуже, дуже так підтримує і мотивує.
«Янголи Перемоги» запрошують усіх небайдужих приєднатися.
У нас в Фейсбуці є наша група «Янголи Перемоги» створена, там відображається вся наша діяльність, вся наша робота, там у нас і проходять і наші збори, і наші розіграші. Дуже б хотілося, щоб люди сторонні долучались, щоб долучались нові люди.
Одним із ключових напрямів діяльності «Янголів» є розіграші за донати. Ідея поєднати творчість із волонтерством виникла спонтанно.
Перший розіграш у нас запропонувала наша Лена. Вона принесла свої картини, вишиті вручну бісером. І так у нас пішло. Дуже приємно, що до наших розіграшів долучаються люди сторонні, приносять свої роботи. Багато робот наші дівчатка роблять. Багато робот присилають нам із інших міст. І завдяки цим розіграшам ми збираємо певну суму коштів.
Ну, для мене найпам'ятніший такий розіграш це був із куколками-оберегами, дуже такими красивими. Нам їх надали також на розіграш небайдужі люди. Пані Наталя, у неї також служить чоловік, вона проводила свій розіграш, але, на жаль, не змогла повністю його завершити. І написала мені, зателефонувала, ми з нею домовилися, вона передала ті кошти, які змогла зібрати, і передала свої вироби для того, щоб ми розіграли і змогли закупити матеріал на сітки. Дуже багато нам люди допомагають, дійсно дуже багато, надають нам багато своїх виробів, все це ручна робота, практично все.
Зараз на сторінці «Янголів Перемоги» у Фейсбук триває черговий розіграш. Учасники можуть виграти картини, вишиті бісером. Дівчата, попри всі виклики і перешкоди, невтомно продовжують свою важливу справу і в той же час закликають українців об'єднуватися і допомагати.
Шановні мешканці міста, хотілося б вам Повідомити таке, що нам потрібна допомога. І допомога не тільки донатами, а і живою силою, щоб ми могли більше зробити, щоб ми могли більше допомагати нашим захисникам. Тому нам потрібна завжди допомога і в золотих ручках. То ми вас чекаємо на нашій локації «Янголи Перемоги». І всі разом будемо наближати перемогу.
Я вас прошу, люди, допомагайте нам, нашим захисникам. Хто може приходити, допомагати плести нам сітки. У нас дуже багато замовлень, дуже багато плести сіток, а ми не вистачає в нас ні часу, ні сили.
Хочу звернутися до шостинців. Я дуже вас благаю. Хто як може, допомагайте нашим хлопцям. То, як вони захищають нас, це не сравнити ні з чим. Наші трудності – це пустяк. Тому кожна родина повинна дбати про те, щоб якась копійка, якась справа могла дійти до наших хлопців. Вони так нуждаються в нашій підтримці і допомогі. Бачивши, як хлопці приїжджають за цими сітками і дякують за те, що хоча б ми їх не бросаємо.
І хочеться побажати всім нашим військовим сказати, щоб вони повернулись додому, щоб вони повернулись в свої родини, щоб дітки зростали разом з батьками і щоб кожна мама дождалась свою дитину.
Єднаймося заради перемоги.
Беріть участь у новому розіграші унікальних вишитих картин, ставайте частиною родини Янголів Перемоги або підтримайте збори для ЗСУ. Номер карти 5375 41 12 12 69 79 86.